По експерименту в ніші анімації я зрозумів, що найбільше за все людям подобається дивитися не на вогонь та воду, а на те, як працюють інші. Тож, сьогодні я почав новий експеримент. Я знайшов нову нішу, створив в ній канали і збираюсь зробити все, щоб заробити на YouTube монетизації перші п'ятсот доларів за п'ятдесят днів. Можливо, я зроблю це швидше, але нехай буде саме п'ятдесят днів, так, для підстраховки. Сподіваюсь, будете дивитись це відео уважно, тому що тут розповідаю дуже багато важливих деталей, які також впливають на результат. Новачкам це відео зекономить дуже багато часу, це точно. За весь час, поки я на Ютубі, я визначив для себе простий, але максимально робочий алгоритм дій, який я маю зробити, якщо хочу, щоб з моєї роботи вийшло щось толкове. Звичайно, що це все залежить від ніші, від багатьох факторів, але в цілому все це виглядає приблизно однаково. До речі, підписуйтесь на мій telegram-канал, там я частенько публікую те, що не знімаю в своїх відео. Крок перший. Я зайшов в TikTok Creative Center, відкрив вкладку хештеги та почав шукати ту саму нішу мрії. Основні критерії по вибору ніші: білий контент, високий R P M, легкість в виробництві, щоб не потрібно там було себе на камеру знімати і все таке інше. Я вже говорив про те, як це робиться, але дивимось в Creative Center популярні хештеги, заходимо на YouTube та перевіряємо, що то за відео, з чим вони пов'язані. Якщо тема подобається, заходимо на YouTube, вводимо цей ключовик та аналізуємо, який там трафік, чи є монетизація, як в цілому відоси робляться та скільки там конкурентів. Важлива штука номер один. Зазвичай я прописую ключове слово в пошуку та обираю два фільтри: кількість переглядів та цього тижня. Знаходжу вже плюс-мінус популярні канали в цій ніші. Також шукаю канали, відео яких набрали багато переглядів, але самі канали було створено нещодавно. Якщо встановлено від ай к'ю, то мені видно, скільки підписників на каналі. Тобто я бачу, якщо на відео п'ятсот тисяч переглядів, а на каналі, наприклад, п'ять тисяч підписників, значить, скоріше за все, його було створено нещодавно. Це те, що нам потрібно. Відібрав канали по максимуму і після цього замість фільтра по кількості переглядів ставлю оцінка. Обов'язково спробуйте, зробивши це, ви побачите всі канали конкурентів, навіть ті, які ще не стрільнули. На них можна підписатись та слідкувати, можливо, щось цікаве для себе візьмете. Можливо, якийсь відос стрільне і його можна буде повторити і так далі. Над пошуком ніші я просидів приблизно години три. Вона пов'язана зі спортивними подіями. Після вибору ніші я почав більш детальний аналіз ринку, так би мовити, можна так сказати, ринку.
Хто конкуренти, скільки їх, скільки переглядів набирають їх відео, як часто вони публікують відео, можливо, в цьому є якісь закономірності, що спільного між каналами, які добре йдуть, можливо, в цьому також є якісь закономірності. Наприклад, всі відоси, які набрали більше мільйона переглядів, йдуть вісім хвилин, а всі ті, які навпаки не стрільнули, йдуть менше трьох хвилин. Наприклад, о котрій годині опубліковані відео, які набрали більше за все переглядів. Для цього, до речі, є розширення, називається YouTube Upload Time. Я посилання на нього залишу в описі під цим відео. Конкретно по часу публікації я дуже часто не запарююсь, тому що в довгостроковій перспективі це не грає ніякої ролі, але в деяких нішах це прям дуже важливо. Отже, перевіряю, що такого корисного я можу взяти в конкурентів, які уроки можу винести з їх кейсів. Кейсів. Як вони монтують відео, можливо, я на базі того, що побачу, зможу зробити якийсь шаблон, щоб спростити деякі речі, щоб не виконувати їх кожного дня. Вивчаю всі-всі-всі деталі, готую матеріал, перш ніж створити канал. Важлива штука номер два. Окрім тих каналів, над якими я буду працювати, я створив ще один чистий канал та підписався з нього на всіх конкурентів, яких знайшов. Зробив це для того, щоб потім YouTube почав підкидувати мені також моїх конкурентів. І так я досить часто знаходжу ті канали, які, наприклад, не знайшов через пошук, а YouTube мені в рекомендації їх закинув, або в цій панельці справа, праворуч від відосу, ці всі список відео, також там можна побачити дуже багато цього, дуже багато чого цікавого. Крок третій. Після того, як я переглянув всіх конкурентів, знайшов ті канали, які в плані візуалу мені подобаються найбільше, вирішив створити простенький шаблон, щоб автоматизувати ті дії, які, які можна автоматизувати. Не скажу, що в мене вони закривають занадто багато питань, але деякі процеси вже робити кожного дня не потрібно. В ніші, яку я роблю, автоматизувати можна було декілька моментів. Те, в якому місці буде назва каналу, просто надпис типу розміщу, і він в мене тепер на всіх відосах в одному і тому самому ж місці стоїть. Друге, де вилітає і в якому місці вилітає плашка "підпишись на канал" там і так далі. Третє, озвучив аїшкою такий невеликий текст, в якому бот каже, чому варто підписатись, там додивитись до кінця і так далі. Четверте, зробив пресет для обробки голосу озвучки, щоб кожного разу ці всі повзунки не тягати, а так швиденько скопіював, вставив.
Як ви, мої подписчики, уважно дивитесь?
До речі, я вже знімав випуск про те, як правильно, на мою думку, озвучувати свої відео аїшкою, щоб не було проблем з монетизацією і так далі. Тому обов'язково дивись, десь тут буде посилання. Так, наступне, спираючись також на прев'юшки своїх конкурентів, які мені сподобались найбільше, які найкраще набирають перегляди, я створив шаблон для своєї прев'юшки. Це просто пі ес ді файли, в яких зберігаються необхідні нам елементи. Логотип, різні підкладки під текст, сам текст, якого він кольору, якого шрифту, шрифту, шрифт. Шрифт, якого він шрифту, як виглядають прев'ю, як виглядають самі відео, ці всі деталі, вони формують стиль каналу, тому я намагаюся це не ігнорувати. Такі заготовочки дуже сильно економлять час. Заготував заготовки, підготував матеріали та тільки після цього створив канал. Так, канали. Я створив одразу три канали. Зробив це для того, щоб обрати з них один, який я продовжу вести, коли зрозумію, який з них сподобався Ютубу найбільше. Ось це для мене прям також дуже важливий момент. Над назвами каналів особливо також не запарювався, обрав одне слово, максимально просте і, відповідно, канал номер один, канал номер два, канал номер три. Після цього швиденько зробив аватарки, використовуючи шаблони, які скачав на Envato. Envato – це сайт, де можна скачувати різні цікаві штуки для роботи з відео. Наступне, що я зробив, це використовуючи від ай к'ю, скопіював теги конкурентів, відоси яких набирають перегляди. Трохи їх підчистив, бо тут не працює логіка, чим більше тегів, тим краще. А іноді навіть канали, які набирають багато переглядів, публікують теги бездумно. Типу можуть містити теги з інших зовсім сфер, які тільки тормозять, блокують рост відео. Також я можу додати теги якісь від себе, які я думаю, що вони там потрібні. І все. Якщо відео у вас одної, однієї тематики, то, скоріш за все, можна зберегти ці теги. Можливо, потім якісь спеціальні додавати, вручну вписувати, але основні можна, щоб вони були вже збережені. Крок четвертий. Нарешті зробив та завантажив перші відео. В сумі на роботу витратив, мабуть, годин так десять. Це від пошуку теми до створення каналів та публікації відео. Перший відос робив, мабуть, години півтори, але в ході роботи визначив для себе деякі фішки, які можна трохи змінити, і я думаю, що наступна роб... наступні відео вже буду робити набагато швидше. Поки що планую публікувати один відос в день, але коли, коли вийду на монетизацію, відповідно буду збільшувати кількість. ар пі ем очікую три-п'ять доларів, але точно нічого не можу зараз сказати, тому що це залежить від багатьох факторів. Важливий момент. Я створив канал саме в той день, коли вже був на сто відсотків впевнений, що буду, що готовий над ним працювати кожного дня. Тому що, за моїми спостереженнями, YouTube краще просуває саме нові канали. Звичайно, це не закономірність, які я тільки канали не запускав, і новостворені, і навпаки, і вони йшли. Але за останніми моїми спостереженнями, краще йшли саме новостворені.
Так, народ, головного не сказав, канали вже запущені. Зараз чекаємо на перші результати і виходить друга частина. По ходу моїх успіхів чи невдач ви будете бачити все більше і більше і більше відосів про цей експеримент.
Ну що, на цьому в мене все. Я працюю, а ви поки що спостерігайте. Рекомендую підписатись на мій канал, там скоро буде щось цікаве.